Накриваємо теплицю. Сам процес накривання не можу зняти, як натягується пленку, бо нас четверо, нема кому знімати. Натягуємо, одну половину вже накинули пленки, поприхвачували планками через один прольот. Тут прихвачено, тут немає планки ще, а так через планку, через одну, тут ось через прольот прихватили, щоб це саме. Поки держиться, поки нема вітру зранку. Зараз будемо накидати на другу половину пленку і прикручувати. Бо в прошлому році почало оцю половину рвати і прийшлося зняти пленку, щоб її не порвало повністю. А тепер будемо там, де рвало оце 1, 2, 3 прольота буде це укорачувати. Тут прив'язав, приварив арматуру, до неї буде прикручувати планками пленка. І сюди на три прольота кусок пленки навхльост і на цій арці посередині перетягнеться канатом, щоб тримало. Ну, якось так будемо робити. Далі буду в процесі знімати, показувати. А ось причина, за якою розкривали теплицю. На одну арку, де йде шов на пленки, все, і порвало на цілий прольот труби порвало. І це зараз будемо її обрізати отак. Добре, що від арки є видно як. І це по цій будемо відрізати і накривати. Буде на три прольота коротше. Мотуємо тут дерев'яні планки на пленку. Тут зарані приварили арматурину, до якої прикручується. А так. І проволокою прикручуємо. І виходить оце отак воно. Щас йду я. Одійду трошки далі, щоб видніше було. І це отак он прокрутили. Вже до одну половину, а на цю ще тут ще не докручено. Ще трохи є, оце пленка ще понакручується. І три прольота остається не накритих. Сюди будемо давати кусок, покажу, як будемо його донакривати.
Оце так затягували ті куски здорові, як оцей малий на три прольота. Тільки там чотирьох затягували, а тут двоє справляється. Там поправ, на другу сторону перейди. Ваня! Ваня, на другу сторону перейди!
Вона тягне, тягне, порвалася, блядь. Так, ну куди вже брати?
Останній штрих, докрутили планку і теплиця накрита. Тут кусок нової пленки, це на три прольота. Трошки тут, де з цієї сторони, де канат, один прольот чуть-чуть провисає, бо не держить так, як треба. Ну, по крайній мірі, думаю, буде нормально.